Виробник F shistnadtsять, американська компанія Lockheed Martin, допоможе українським пілотам у навчанні та обслуговуванні, якщо країни НАТО погодяться відправити ці винищувачі Україні, яка зазнала російської агресії. Про це заявив головний операційний директор корпорації Френк Сент-Джон в інтерв'ю британському виданню Financial Times. Київ просить Захід про передачу винищувачів четвертого покоління, щоб зміцнити свою протиповітряну оборону від російських атак, щоб здобути перевагу над росіянами в повітрі, а також щоб звільнити від них усі тимчасово захоплені території України. Тим часом держави НАТО продовжують вести переговори щодо того, чи можна постачати Україні літаки. Деякі ж союзники побоюються, що перекидання винищувачів F shistnadtsять до України може призвести до ескалації конфлікту з Росією. В інтерв'ю F T Сент-Джон зазначив, що українські військові показали, цитуємо, неймовірну здатність до навчання. Озброєння Lockheed Martin, в тому числі ракети «Джавелін», допомогло Збройним силам України зміцнити свої позиції на полі бою проти російських окупантів.